Нарешті погода нормалізувалася, та жінки вже не будуть виступати в таких умовах, як це було в спринтерській гонці. Вітаю вас на каналі Біжи Стріляй, це огляд жіночої гонки з переслідування. Першою стартує Ботет, друга Марен Кіркейде з відставанням тридцять одну секунду та третя Мілена Тодорова з програшем тридцять п'ять секунд. Юлія Джима пропускає цю гонку через хворобу. Можемо побачити, що на пагорбі вже Бреза-Буше обходить Тодорову та Кіркейде. один і один кілометр. Ботет збільшує свою перевагу над Кіркейде та Бреза-Буше скорочує своє відставання. Тодорова тримається в межах семи секунд. Жанмонно плюс п'ятдесят дві сім, Сімон плюс п'ятдесят шість і дев'ять, Мінкенен плюс п'ятдесят сім і дев'ять, яка очолює групу переслідувачок. Прапорець на стрільбищі, який сигналізує, що не все так буде просто. Ботет відпрацювала чисто та буде виходити далі на перші позиції. Кіркейде першою чисто відстрілялася. Тодорова та Жанмонно вже мають по одному штрафному колу. Тодорова з колом. Бреза-Буше також йде на штрафне коло. Жанмонно сто п'ятдесят метрів. В той час Сімон має нуль та буде виходити на третій позиції. Мінкенен та Мішлон також чисто відстрілялися. Кіркейде вийшла другою, плюс сорок один і три. Рішар чисто. Лейнамо, Танкмайер, Гротян по одній помилці. Сімон третя, плюс п'ятдесят дві шість. Мінкенен четверта, плюс п'ятдесят сім. Мішлон п'ята, плюс п'ятдесят дев'ять і вісім. два і шість кілометри. Кіркейде на другій позиції. Сімон та Бреза-Буше працюють разом. Мінкенен, Мішлон та Рішард в одній групі. Тодорова та Жанмонно восьма та дев'ята позиція відповідно. Ботет на другому вогневому рубежі. Розпочинає з промаху. Та ще одна помилка в сумі триста штрафних метрів.
Кіркейде також допускається двох помилок. Прекрасний шанс для інших атлеток. Сімон швидко та точно відстрілялася та буде виходить на перші позиції. Мішлон промахується останнім пострілом. Брезабуше розпочинає з промаху. Мінкінен вже два. Рішар довго, але влучає. Брезабуше допускається трьох промахів. Тодорова та Жанмонно також мають нулі. Ботет виходить за Сімон, програючи одну і шість секунди. Гротян чисто. Танхмаєр сто п'ятдесят штрафних метрів. Позначка чотири і шість кілометра. Сімон лідирує. Ботет вже відстає на дві і чотири секунди. Рішард плюс шість і чотири. Жанмонно і Тодорова працюють разом. Третій вогневий рубіж. Сімон закриває першу мішень, але подальші чотири постріли були невлучними. Ботет має один промах. Рішар також одна помилка, в той час Жанмонно стріляє чисто та буде виходить на перші позиції. Тодорова також працює на нуль. Мішлон чисто. Гротян та Вірер по одному промаху. Ельвіра Еберг та Кіркейде працюють чисто та будуть скорочувати свою відстань. Позначка шість і шість кілометрів. Лу перша. Тодорова плюс чотирнадцять і сім. Ботет, Мішлон та Рішар працюють разом в групі. Ельвіра Еберг відривається від Кіркейде та має програш тридцять дві і дев'ять секунд. Кіркейде плюс тридцять шість і сім. сім і один кілометрів. Тодорова програє вже на п'ять секунд більше. Француженки тримаються в групі, до якої і доєднується Ельвіра Еберг. Четвертий вогневий рубіж. Жанмонно відпрацювала чисто та буде йти лідеркою на фінішне коло. Тодорова перша відпрацювала з одним промахом. Ботет два. Мішлон один. Рішар промах останнім пострілом. Кіркейде відпрацювала чисто. Ельвіра Еберг також допускається промаху.
Гротіан має нуль. Мінкінен також чисто. Хаузер штрафне коло. Кіркейде виходить тим часом другою. Бреза-Буше чисто. Тодорова виходить третя. Гротян четверта. Мінкінен п'ята. Мішлон шоста. Рішар та Ельвіра Еберг виходять сьомими. Яка ж буде боротьба на останньому колі? Позначка вісім і шість кілометрів. Кіркейде зберігає відстань від переслідувачок. Еберг в той час вже випереджає та створює маленький гандикап. А це чудовий приклад того, як відпрацювали німецькі сервісмени. Просто подивіться, як Гротян, як стоячих обходить. Але це вже не допоможе наздогнати шведську ракету. Жанмонно фінішує та здобуває золото, проводячи другу половину гонки просто неймовірно. Кіркейде здобуває срібло, другий подіум за дві гонки. Шикарно! Та третю та бронзу забирає неймовірна Ельвіра Еберг, яка змогла гарно відстрілятися та піднятися з тридцять сьомої позиції на третю. Супер! Четверта фінішує Мішлон, і в боротьбі все ж перемагає Гротян за п'яту позицію. Шоста Рішар, сьома Тодорова, восьма позиція Мінкінен. Христина Дмитренко фінішувала на тридцятій позиції з одним промахом та піднявшись на десять позицій. Дарина Чалик не змогла фінішувати, так як була знята як колова, та й стрільба в Дарини не пішла від слова зовсім. Сім штрафних кіл за три вогневих рубежа. У загальному рейтингу Франциска Пройс утримує першу позицію, маючи п'ятсот дев'яносто дев'ять очків, Лу Жанмонно чотириста вісімдесят три, Ельвіра Еберг чотириста сорок, Жулія Сімон триста сімдесят п'ять, Сюві Мінкінен триста сімдесят два, Бреза Буше триста п'ятдесят сім, Юлія Джима двадцять перша позиція сто вісімдесят п'ять, Христина Дмитренко тридцять третя позиція сто шість очків. Огляд жіночої гонки переслідування буде згодом.